Всім доброго дня, друзі, глядачі, гості, підписчики мого YouTube каналу. Давно, ну як давно, пару днів ніяк було знімати, тому що дійсно дуже багато роботи. Треба і те зробити, і те зробити. І такий період зараз дуже важкий. На сьогоднішній момент, що я хочу сказати і що буде в цьому відео, да, то трохи буде огляд взагалі, що відбувається в свинарнику. Також поговоримо про засоби для боротьби з мухами. Ну, в принципі, оце отакий невеличке таке відео сьогодні запишемо. Дивіться, купив я, заказав я у ЗВК отакий Maxi Bite їхній. Ну, скажу вам чесно, фуфло рідкосне. Вибачайте за трошки таку фразу, ну нічого, зараз я вам покажу чого, і ви самі зрозумієте, да? Ще вичищаю, залишилося свиноматок вичистити і далі проведемо огляд сарая. От дивіться, ось оце, це той мій препарат, що я заказував у КРК Fly Select Final. Дивіться, скільки мух. А ось оце наш ЗВК. Ну, взагалі не працює, взагалі жодної вбитої. Я його і сухим насипав 0, і рідким оце зробив 0, як отут. Тут просто, щоб ви розуміли, це ж залишки. Ви пам'ятаєте, хто дивився відео, він знає. ЗВК не працює. Не знаю чому, ну, така ситуація. Так, тому ми зараз, вже, щоб, як то кажуть, не було питань, я зараз скільки там трохи сюди насиплю, ще пороблю, як то кажуть, ці всі штуки, приманки поставлю і покажу вам. Ну, тому що так не можна. Якщо ви кажете, що це дійсно дієвий засіб, то ви повинні відповідати за свій товар і за свою якість, а не просто так. Купив, потратив гроші. Надіюсь, може, якісь представники ЗВК після цього відео зі мною звернуться. Але на даний момент ось оце не працює. От такі справи. Продовжуємо, відео буде. Дивимося. Всім всього найкращого. Так, друзі, продовжуємо зйомочку. Ну, почнемо трошки все навпаки, огляд господарства з наших свиноматочок. Так, по цій свинці, в принципі, очікуємо 17.07, чекаємо. ЗВК не працює. Скину сьогодні ще менеджеру їхньому, всій їхній конторі. Це не серйозно. Дивіться. Жодної мушки. Нафіга ви таке продаєте? Не знаю. По цій нашій старушці очікуємо пороз. Сьогодні вже лампочку включу, хоча і так воно жаркувато. Докуплю сьогодні препаратів. Чекаємо. Покрита була ландрасом данської генетики. Свинка наша первістка. Чекаємо ще раз, 1.07 вже пройшло, в принципі. Чекаємо. Покрита була Макстером. Ну, подивимося, що в нас буде. Да?
Наша ефочка покрита французьким п'єтреном. Спостерігаємо, закріплюємо результат. Ця свинка, коли перший раз після відлучки покривали, перевернулась, покрили повторний раз кантором. Чекаємо, що буде, те буде. Так, дивимося, наші бройлери. Важили ми їх у 5 тижнів, вага 2600, середня. Були 3, були 2800, 2900, 2300, там 2400. Різна вага. Вийшло 2 2600. Їдять вони гровер, копилянський наш, і тут місцевий, недалеко, як кажуть. От такі курочки, наші півники. Дивимося. Не працює ЗВК взагалі. І ще в одному місці поставив приманку для мух фірми ЗВК. Ну, нарешті дві, одна он мушка підлізла. Ну, я вам скажу, ЗВК це рекорд. Тільки я не знаю, чи це діє те, що в мене тут стіни побризкаю фідлайфом оцим фінішним, да? Чи це ваш препарат подіяв? Не знаю. Ну, одна муха — це вже результат. Смішно, якщо чесно. Ну, тож, також я не пойму тих людей, які це все діло рекламують. Ви спочатку покажіть, що воно дійсно працює, а тоді показуйте, що дійсно його можна брати. Навіщо брати той препарат і рекламувати той препарат, який не працює? Заради якоїсь кофти чи ще щось, щоб вони вам скидку зробили. Ну, давайте будемо займатися дійсно нормально. Це так. Ні о чому, самі розумієте. 3.02 народжені під Оптімуса. Так, свинки наші, тих, що ми хотіли брати як ремонтних, підуть всі під м'ясо, навіть більше всього, що. От такі в них форми. Будемо різати, подивимося. Так, F1 плюс французький п'єтрен. 30 березня народжені. Форми, дивіться, які самі бачите. Треба буде з поїлочку трошки пізніше підніму. На все не вистачає часу, скажу чесно. Зараз бігом досніму відео, треба в ветаптеку бігти, туди бігти. Коротше, роботи дуже багато. Так. Кантори наші відлучені. 14.05 народження. Поїдають корм. Хай ростуть, як то кажуть, да? Так, це наші з-під Йоркшира, 22.01 січня народжені. Є, звісно, он дивіться, яка красунька. Оцю ми хочемо цю я хочу дівчинку залишити собі. Вона і по формі, і по всьому вона, як то кажуть, більш-менш наближена до F1, да? Дивись, вон.
Відбиратимемо з неї, її залишимо, будемо дивитися далі, як вона. Є нормальні такі екземплярчики, я вам скажу, в принципі, он той кабанчик стоїть хороший, той, в принципі, туди-сюди і буде що різати, пройде час. Місяцьок якраз їм іще. Так, це наш Макстер плюс Дюрок данської генетики. Народжені 20.02. Форми мені подобаються, форми у них такі потужні, кругляшки. Результат є, я вважаю. Подивимося, який у них виход м'яса і сала, да? От такі справи, друзі. Дійсно, зараз така пора року гаряча, дуже багато чого потрібно робити. Також потрібно не забувати, що скоро вже буде сезон жнив, це скоро вже треба буде ячмень. В першу чергу закупити ячмінь. Кукуруза у нас 2 гектара в одному місці, ну там 1,8 посіяно, ще в другому 40 соток посіяно. В принципі, з кукурузою проблем не буде. Дай Бог тепер, як кажуть, її зібрати. Якщо в цьому році не зберемо, то буде вона зимувати, як в минулому році багато хто робив, тоді передіскуємо або по нулю посіємо, буде видно. В принципі, так. Головне купити ячмінь, тому що це основний наш елемент, як то кажуть, особливо на старті. Далі вже таке діло. В принципі, ну, це моя особиста думка, і це я так роблю. Так, тепер поговоримо про боротьбу з мухами. Я скажу, що ЗВК не працює, повторюся ще раз. Брав я їхні дезінфікатори, тоді брав я їхні підсушувачі, не працюють, не сподобались вони мені в порівнянні з Дезосан Вігор. От такі справи. Не люблю рекламувати і не люблю, будь як то кажуть, ото, ну, рекламувати заради якогось блага свого. Показую, як воно є насправді, не показую брехні. Якщо воно ось, наприклад, ну от чесно, просто це мене так заділо. Якщо ось працює, а воно одна мушка тільки підлетіла, і результату я не бачу. Ось тут я бачу мухи, там я не бачу. Для мене це значить все не працює. Як на мене, потрібно показувати те, як воно є насправді, а не показувати якісь сказки. От і все. От такі наші свинки підуть скоро під ніж. Ну нічого. Було б, звісно, цікаво спарувати одну, ну немає такого місця, такої можливості і, в принципі, немає такої потреби. Будемо спостерігати і що воно покаже.
П'єтрени, в принципі, я вам скажу, форми показуються, вони лисенькі. Набір ваги, ну, я їх не важу, але видно, що він є. Подивимося в подальшому тоді по смакових якостях, як будемо вже ж свого часу різати м'ясо, сало на вкус, на смак. Звісно, розраховувати, що тут буде дуже багато сала, я не розраховую і не собираюся. Буде на пальчик, і то вже піде. Основне, одних я хочу отримати м'ясо, багато м'яса. От така ціль. Тому перед тим, як ви щось покриваєте, щось когось, якусь свиноматку, ви повинні розуміти, з якою метою ви покриваєте тією чи іншою породою. От такі справи, друзі. Так, в принципі, як завжди, час піджимає. Трошки пізніше, як кажуть, пороблю більше цей, тоді засніму більш таке обширне відео і піднімемо якесь більш таке питання. По стосовно цін на м'ясо, сало також піднімемо трошки пізніше. Я ж кажу, просто не встигаю всього. Тому що роботи дійсно великий об'єм, масив дуже великий. Зараз літо, гаряча пора <coughs> і потрібно працювати. От такі справи, друзі. Добре, всім всього найкращого. До нових відео.